З 22 березня до 31 серпня Росія здійснила 9 хвиль далекобійних атак, направлених на енергетичну інфраструктуру України. Тож, за прогнозами моніторингової місії ООН з прав людини, їхні наслідки взимку лише загостряться.
Українська електропередавальна компанія оголосила в червні, що на населення чекає важка зима з дефіцитом електроенергії понад 30% через нестачу від 3 до 6 гігават електроенергії у години пік. Експерти повідомили ММПЛУ, що цей дефіцит може призвести до відключень електроенергії взимку від 4 до 18 годин на добу.
Хоча ворог намагається залишити нас взимку без тепла, комунальники роблять усе, щоб підготуватися до будь-чого. У Житомирі опалювальний сезон розпочнуть за планом.
Згідно закону, 3 дні середньозважена температура повітря буде нижче, ніж плюс 8 градусів. Тоді ми повинні запустити опалювальний сезон в місті Житомир. Але якщо в приміщеннях нормативна температура буде менше необхідна, а це приміщення дитячих садочків і лікарень, то ми повинні ці об'єкти включити до теплозабезпечення.
За словами директора підприємства, до зими вже підготувалися. На випадок відключень мають 47 генераторів.
Генератор запускається в середньому від 4 до 8 годин. Потім він стає на перезапуск. Якщо ми на 4 години запускаємось, ми беремо 17 тонн палива. І якщо ми будемо раз запуститися, два, це ладно, запустилися, все нормально. А якщо це буде регулярним становищем, то ніяких коштів не вистачить. Це треба розуміти, що треба буде і зупиняти тепло, треба буде знаходити, ну, найменше зло із більшого. Тобто там залишати 80-90% міста з теплом, якось тягнути на газопоршневих машинах, на генераторах.
Проте дефіцит електроенергії – не єдиний виклик для комунальників.
У нас було так, що 6-7 разів на ніч відключалися і ставали котельні. Але саме важке – це те, яка температура зовнішнього середовища буде, наскільки вона буде низька. Якщо це до мінус 10, мінус 5, це не страшно, це є час для того, щоб зреагувати. А якщо це буде вітер, якщо це буде мінус 20, то тут хвилини для того, щоб прийняти єдине правильне рішення.
Щоб підготуватися до цієї зими, провели й усі необхідні роботи.
Готували ми 51 котельню, тобто провели поточний ремонт котельного обладнання, насосного обладнання, перевірку лічильників, приборів, також заміна теплових мереж, 1,3 км теплових мереж замінили.
У списку невиконаних задач залишилась лише одна тепломережа, над якою вже працюють підрядники.
Йде заміна теплової мережі діаметром 426 мм, 190 метрів по каналу від котельні до теплової камери по переулку телефону. Лежала 426 чорна труба, і перекладаємо зараз, як ми бачимо, на поліпшену, попередньо ізольована. Залита неподвіжна опора, встановлена нова запірна арматура, також буде заміна шламоуловлювача біля теплової камери.
Завершити ремонтні роботи планують до початку жовтня. Вікторія Кутинович, Ігор Литвак, телеканал СК1.